Вітаємо, колеги! Сьогодні у нас брифінг на тему особливості прикордонного рекрутингу та військова служба за контрактом в сьомому прикордонному Карпатському загоні. Я начальник відділу рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону Олена Тітова. Перед тим, як розпочати брифінг, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. В чому ж полягає особливості е, саме прикордонного рекрутингу та військової служби за контрактом в сьомому прикордонному Карпатському загоні? Е, найголовніша особливість – це те, що е, під час оформлення та звернення громадян, які виявили бажання проходити службу в Державній прикордонній службі та в сьомому прикордонному загоні, вони комунікують суто з представниками відділу рекрутингу та проходять етапи добору теж тільки в установах Державної прикордонної служби. Кандидат, який виявив бажання, зацікавився інформацією стосовно військової служби за контрактом в сьомому прикордонному Карпатському загоні, звертається до відділу рекрутингу, який знаходиться у нас на вулиці Личаківська, сімдесят чотири, де представники відділу рекрутингу надають йому первинну інформацію стосовно умов проходження військової служби, стосовно наявних вакантних посад та етапів оформлення. Які ж є етапи оформлення під час е, прийому на військову службу? Е, якщо громадянин виявив бажання долучитися до прикордонників, він проходить спочатку це інформаційна бесіда з питань проходження військової служби, в подальшому це написання заяви кандидата, де визначається вже, в якому саме прикордонному загоні він хоче проходити службу. І в подальшому вже наші рекрутери починають працювати з нашим кандидатом. Кандидат проходить етапи, такі як збір медичних документів та проходження військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія визначає ступень придатності кандидата на військову службу за контрактом в Державній прикордонній службі. І ця військово-лікарська комісія теж проходить не в Т Ц К та С П, а в медичних установах Державної прикордонної служби. Громадяни України мають право вибрати Саме військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби, де він може проходити військово-лікарську комісію. Це може бути місто Львів, місто Одеса або місто Київ, в залежності від територіального розміщення проживання даного кандидата. Також під час оформлення представниками відділу рекрутингу з'ясовуються підстави, які можуть забороняти прийняти кандидата на військову службу за контрактом. Також кандидат проходить професійно-психологічний відбір, який також здійснюється представниками, саме психологами Державної прикордонної служби. Після проходження етапів добору формуються матеріали вивчення і вже кандидат приймається на військову службу за контрактом. Хочу наголосити на те, що наразі кандидати приймаються на військову службу за контрактом за їх бажанням, вони вибирають посаду, де та місце проходження служби саме в сьомому прикордонному загоні. І всі наші військовослужбовці, які підписують контракт, вони протягом року проходять військову службу за контрактом, територіально знаходячись в Львівській області. Вони не переміщуються і не приймають участь в зоні проведення бойових дій. На які ж посади здійснюється набір в Державну прикордонну службу та в сьомий прикордонний загін? У нас є посади інспектор прикордонної служби, фельдшер, інспектор прикордонної служби перекладач, кінолог, оператор Б П Л А, водій. Також у нас є ваканти в підрозділах інженерного облаштування державного кордону та посада кухаря. Ще раз хочу наголосити, що кандидат під час проходження етапів добору, він вибирає місце проходження служби та вибирає посаду. Також відділ рекрутингу може порекомендувати йому, допомогти в виборі посади відповідно до його освіти, його професійної діяльності та досвіду військової служби. На які терміни підписують контракт наші військовослужбовці? Вікова категорія вісімнадцять двадцять чотири, вони підписують контракт терміном виключно на один рік. Також категорія, яка приймається на військову службу за контрактом на посади медичні та на посади з психологічним вусовкою, то вони також приймаються на посади терміном на один рік. Вікова категорія, яка старше двадцяти п'яти років, приймається на посади Та підписує контракт терміном від трьох років. Після того, як кандидат підписав контракт, якщо він не проходив військову службу і не має досвіду військової служби, він в обов'язковому порядку проходить базову військову підготовку. Базова військова підготовка теж відбувається виключно в навчальних центрах Державної прикордонної служби, а також може відбуватися за кордоном. Це, це базова військова підготовка. Якщо наш військовослужбовець, який підписав контракт, вибрав посаду з вузьким напрямком, це може бути або кінолог, або оператор Б П Л А, то він вже проходить навчання відповідно до своєї спеціальності. І теж навчання це відбувається в навчальних центрах Державної прикордонної служби. Які ще є соціальні гарантії при підписанні контракту? При підписанні контракту терміном на три роки громадяни України отримують одноразову грошову винагороду. Наразі одноразова грошова винагорода складається в сумі від двадцяти семи тисяч гривень. Це молодший сержант та вище. Крім того, що мають вони одноразову грошову винагороду, щомісяця стабільна виплата грошового забезпечення. Раз на рік громадяни України, які підписали контракт, мають право на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення та для вирішення соціальних побутових питань. Також, якщо наш військовослужбовець не має власного житла та знімає житло, він має е, право на піднайом, оформити піднайом житла, і йому буде е, вертатися частина е, коштів, за які він винаймає житло. Е, крім того, що відділ рекрутингу здійснює набір на військову службу за контрактом, е, також е, в підрозділи, які знаходяться у нас по Львівській області, також у нас відділ рекрутингу здійснює набір в наш підрозділ, це прикордонна комендатура швидкого реагування, яка безпосередньо виконує завдання в зоні проведення бойових дій. Теж, якщо перевага, звичайно, надається кандидатам, які мають досвід військової служби, але у нас є такі кандидати, які звертаються без досвіду військової служби, вони проходять якісну підготовку і в подальшому можуть проходити службу також за їх бажанням в підрозділах, це прикордонна комендатура швидкого реагування.
Також наш відділ рекрутингу, крім того, що здійснює набір на військову службу за контрактом, здійснює набір абітурієнтів на вступ в вищий військовий навчальний заклад Державної прикордонної служби, це Національна академія Державної прикордонної служби. Навчання та вступ в нашому прикордонному вузі дає можливість громадянам України віком від сімнадцяти до тридцяти років отримати безкоштовну вищу освіту. І найголовніше, після випуску бути працевлаштованим. На які спеціальності здійснюється набір в нашу академію? Це філологія іноземна, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, правоохоронна діяльність і безпека державного кордону. Спеціальність безпека державного кордону має декілька напрямків. Це організація діяльності безпілотних літальних систем, організація діяльності кінологічних підрозділів, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів та організація діяльності тилових підрозділів. Навчання в нашій академії здійснюється протягом трьох років десять місяців. По випуску з нашої академії всі наші курсанти отримують військове звання лейтенант і в обов'язковому порядку працевлаштовані в підрозділах охорони державного кордону. Поступати можуть в наш вищий військовий навчальний заклад як хлопці, так і дівчата. Протягом навчання всі наші курсанти знаходяться на повному державному забезпеченні. Ще хочу нагадати, якщо є бажаючі і зацікавились нашою інформацією, радимо звернутися до відділу рекрутингу, який знаходиться на вулиці Личаківська, сімдесят чотири. Також можете зателефонувати до відділу рекрутингу, де ми вам надамо професійну консультацію за телефоном, за телефоном нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять. Або звернутися на офіційну сторінку сьомого прикордонного карпатського загону в Facebook. Там є посилання у нас на заповнення анкети. Після е, надходження даної анкети ми з вами зв'яжемося та надамо вам е, консультацію. Е, шановні колеги, можливо, є питання? Якщо питань немає, дякую вам за те, що уважно слухали. До нових зустрічей.